Відкриває рот він, а соромно нам. Український священник порівняв ЛГБТ людей із педофілами. Це отець Юстин Бойко. Він дав велике інтерв'ю гомофобному порталу «Король Данило» і вчергове озвучив усі фальшиві штампи, що сім'єю можуть бути лише чоловік і жінка, Європа знищується, а Україна не буде розвиватися через ЛГБТ людей, і що вони нібито є педофілами.
Це я розумію, що вони до чого вони стремлять. Вони стремлять до легалізації, розумієте? Тато з донькою, мама з сином, так? Потім педофіли. Минуть роки, і згодом це стане нормою.
ЛГБТ люди не є педофілами, і це підтверджує наука. Наприклад, у 2001 році науковці провели дослідження, де було виявлено, що серед сексуальних злочинців лише 8% були гомосексуальними. Збудження у гомосексуалів не було більшим, ніж у гетеросексуалів. Тому те, що каже отець Юстин, це чергова маніпуляція.
Мільйон доларів на потреби ЛГБТ людей. Його зібрала співачка Сабріна Карпентер. Вона об'єдналася із фондом Rainbow Railroad. Це організація, яка допомагає вивозити ЛГБТ людей із гомофобних країн. Сабріна Карпентер долучилася до благодійності і перерахувала у фонд мільйон доларів. Зараз вона на піку популярності. У лютому артистка виграла дві Греммі за альбом Short and Sweet, а вже у серпні співачка випустить наступну платівку Man's Best Friend.
ЛГБТ-фани завжди були зі мною, а я завжди буду з вами. Дякую за те, що підбадьорюєте мене і показуєте усім, як це важливо бути собою.